Сила в кожній краплі в телеграм-каналі. Можу подарувати, хто знаходиться в Варшаві або в інших країнах, ми пошукаємо і подаруємо такий пробничок для вирішення якогось питання по здоров'ю, і людина зможе протестувати на собі ці ефірні олійки по якомусь запросу. Наприклад, це напруга, стрес, немає настрою, да, для емоцій, сон поганий, або щось болить. Да? От такі от п'ять направлень, да, які ми можемо, шлунково-кишковий тракт, і ми можемо попрацювати два тижні в телеграм-каналі «Закрита», де ми розповідаємо основи про ефірні олії. Хтось хоче поєднати свою якусь професію, це може.
А це два тижні, це скільки це коштує? Що, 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 що почем?
Це безкоштовний такий проєкт в телеграм-каналі, да, тому звертайтеся, пишіть, я вам вишлю ссилочку, заповните анкетку, і ми подумаємо, як вам вислати той пробничок, і ви спробуєте оцю ефірну олійку на собі, як вона діє.
А, вообще.
Ярослава є такий, вона запрошує теж до себе, да, на...
А, да, я забула, що <laughs> я запрошую до себе теж. У мене дві неділі, ну там за гроші.
<laughs>
<laughs> Можна буде попрацювати. Ну, це буде все одно індивідуально. Ми будемо розбирати вашу тарілочку, ваш спосіб життя, все-все-все-все конкретно. От ви сьогодні їсте там те-то, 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 ви мені висилаєте, я кажу, так, там не хватає того-то, того-то, там треба додати, там треба замінити, це взагалі викинути. Ну, якось так. І так в практичній step-by-step за дві неділі можна напрацювати оцю здорову привичку здорового харчування, коли ти вже собі насипаєш їду і ти розумієш, ага, тут не хватає зелені, кислинки не хватає, бо нам треба, щоб було всі вкуси при одному вживанні. Якщо буде чогось не хватати, це вже буде забирати енергію з нашого тіла і буде забирати наше здоров'я. Якось так. Тому запрошую.